Великий уклін тим виробникам, які зробили Patriot. Немає сьогодні такої системи в світі, щоб вона могла боротись з будь-якою ракетою, від звичайної до балістичної, будь-якої удару Російської Федерації. Я вам чесно скажу, що випробовування Patriot, там є різні паки, ПАК два, ПАК три, різного рівня тощо, але тим не менш, сучасні Петріоти, їх випробовування реальне на полі, десь на тренувальних майданчиках, це ніщо у порівнянні з тим, що відбулось в Україні у час війни. І це реальна система найпотужніша сьогодні в світі. І росіяни в шоці, і я вам чесно скажу, і наші партнери в шоці, що ця система дійсно так сильно працює.